Норм чи стрьом, ти готова? Думати, що Мане та Мане одна й та сама людина.
Норм.
Норм.
Стрьом.
Не знати, хто такий Марсель Дюшан.
Норм.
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 Робити виставку, яку розуміє тільки куратор.
Стрьом.
Стрьом.
Стрьом. Обговорювати картину, яку не бачив наживо.
Норм.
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 Робити селфі перед кожною картиною в музеї.
Норм.
Стрьом.
Тільки ті, що сподобались. Але всі стрьом. Всі стрьом.
Аналізувати картину без контексту епохи.
А, стрьом.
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 Робити вигляд, що зрозумів сенс роботи, коли насправді нічого не зрозумів.
Норм.
Норм.
Дивлячись, в якому оточенні. <laughs> Норм. Норм.
Бути художником без диплому.
Норм.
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 Розповідати історію мистецтва через меми.
Норм.
Топ.
Норм. Брати Львівську національну академію мистецтв для навчання.
Норм.
Таня з зірочкою.
Норм.
Норм.